Витримав окупацію і не здається перед ворожими обстрілами. Це про незламний Херсон і його мужніх жителів. Серед них Василь Чайковський, який мешкає в Антонівці. Із уламків боєприпасів, якими росіяни постійно б'ють по селищу, чоловік створює експонати.
Ну, моя перша робота зроблена моїми руками на трубі від града. Це багато видів уламків, яких я збирав в Антонівці, біля мосту, навіть і біля хатини. Це шрапнель, це уламки з касетної бомби, це 120-та міна.
Не лише скульптури, а й картини. Сюжети автор викладає уламками на ОСП плиті. Цим перекривають розбиті обстрілами вікна у Херсоні. Такий от символізм.
На цій панелі маю дуже багато уламків. Це 120-та міна, це запальнички, як коли нас Антонівки кидали фосфорні ці касетні бомби, це ось ці розірвані бочоночки.
Автор говорить, його творчість виникла, коли намагався відволіктися від важких думок. З уламків того, що вбиває, Василь Чайковський створив цілу виставку «Жахливі квіти війни». З експозицією курсує регіонами України, аби про Херсон не забували.
Ця перша виставка в мене була чисто символічна в Чорнобаївці. Потім я провів другу виставку в Херсоні і, як говорять, Василя понесло.
У Вінниці, як і в інших містах, на зустрічі з автором виставки прийшли земляки. Їм побачене і почуте болить, як нікому.
Перше враження це таке, знаєте, от як війна у 21 сторіччі, так і квіти з уламків снаряду, які руйнують життя. Це дуже важко, але дуже круто.
Василь Чайковський пробув у Херсоні всю окупацію. Зі свого помешкання бачив, як заходили російські війська.
Десь за кілометр я від цього моста живу. Скільки техніки переправлялось через цей міст. Рахував пальцями, потім хвилинами, потім годинами. Йшла легка броньована техніка спочатку, потім тяжка пішла вже танки і САУ.
Сам підполковник міліції в окупованому місті Василь Чайковський переховувався, адже такі, як він, цікавили росіян. Їх забирали на підвал. Під час окупації Херсона чоловік вів щоденник. Спогади вилилися у книжку, яку презентує на виставці.
Якщо б вони знайшли такі записи, то катівні б мені б не минувати.
Марина Савченко, Новий день.